І тепер давайте по суті. У Сполучених Штатах Америки говоримо про мирний договір, гарантії безпеки та відбудову, є конструктив, також обговорюємо часові рамки для певних важливих рішень. Це, друзі, офіційна заява президента України. Так він прокоментував переговори української делегації із американськими партнерами. Зеленський говорить про конструктив. Україна залишається у переговорному процесі. Українська делегація впродовж 3 днів у Флориді провела низку зустрічей з представниками США та ЄС, під час яких обговорювали чотири ключові документи, зокрема мирний план із 20 пунктів. Це вже, друзі, офіційне повідомлення очільника переговірної групи Умерова. Про які чотири документи йдеться? Перше. Опрацювання плану з 20 пунктів. Друге. Узгодження позицій щодо багатосторонньої рамкової угоди про гарантії безпеки, тобто гарантії безпеки. Третє. Гарантії безпеки від США, тому що від США будуть окремо, від Європи окремо. І четвертий документ – це опрацювання економічного плану розвитку, плану процвітання. Такий звіт Умерова. Стів Віткофф також сказав, що переговори були дуже конструктивними, його влаштовують результати. Він написав відповідний пост у мережі X і загалом залишається дуже задоволеним ходом переговорного процесу. Російська сторона також задоволена переговорами в Майамі. Спецпредставник Путіна Кирил Дмитрієв опублікував навіть фото своє на тлі пляжу у Майамі і написав: «Дякую, Майамі, наступний раз у Москві». Чи буде справді наступний раз у Москві? Мається на увазі візит американської делегації до Росії. Ну, чесно кажучи, не поспішав би робити такі однозначні висновки. Це швидше, знаєте, такий наратив російський про те, що, мовляв, усе дуже добре. Тобто усі сторони, американська, російська та українська, заявили про конструктив. І навіть президент України це прокоментував. Путін поки що це не коментував. Певне, йому ще слово не давали у Кремлі. Ну і також говориться про те, що сьогодні, понеділок, буде визначальним днем для Росії, для Кремля, щоб сформулювати відповідь на подальші переговори. Але якихось заяв про те, що вони виходять із цих переговорів, друзі, немає. Однак американці, схоже, вирішили випустити свою важку артилерію. Ну, хоча це схоже більше на комікс, я маю на увазі зараз коментар Ліндсі Грема американському телеканалу, де він говорить про те, який же їхній буде тиск на Путіна, якщо Путін не погодиться на припинення війни. Ну, таке враження, що ми знову живемо десь в квітні місяці цього року, бо вже таке було і неодноразово. Сенатор-республіканець Ліндсі Грем говорить наступне: ми продовжуємо взаємодіяти з Росією, ми продовжуємо взаємодіяти, намагаючись схилити Путіна до мирних переговорів, але він відкидає усі наші зусилля. І він заявив, що якщо Путін вийде із переговорів, то потрібно передати Україні ракети «Томагавк». Так, знову передати Україні ці ракети. І каже наступне: якщо Путін скаже ні, нам потрібно кардинально змінити гру, включаючи надання Україні і ракет «Томагавк», щоб знищити заводи з виробництва дронів і ракет, які є в Росії. Я б пішов ва-банк, якщо Путін скаже ні. Ну це він пішов би ва-банк, а Трамп, звісно, цього робити не буде. Також Грем заявив На які дії Трампа він сподівається у разі відмови Путіна від угоди? Він дуже сподівається, що Трамп підпише законопроект Ліндсі Грема та майже інших 85 співавторів цього законопроекту, який передбачає мита проти країн, таких як і Китай, які закуповують у Росії нафту. Це вже було, але це не працює, ми добре знаємо. Також він закликає визнати Росію державою спонсором тероризму за викрадення 20 тисяч українських дітей. Гарна приваблива заява, але що вам не дало це зробити з 22-го року? Ми тоді вже неодноразово підіймали питання про те, що Росію треба визнати такою країною, але ні Джозеф Байден, ні Дональд Трамп навіть пальцем не поворухнули в цьому напрямку. Тому заяви Ліндсі Грема розцінюю як несерйозні, хоча звучать політично дуже привабливо. І найголовніше, каже він, почати вилучати судна, що перевозять санкційну російську нафту, так само, як ми це робимо у Венесуелі. Дійсно, у Венесуелі вони роблять це дуже вправно, тому що Венесуела маленька країна, її завоювати легко, а от проти Росії вони бояться такі кроки вчиняти, так само, як європейці. Ну, окей, Ліндсі Грем сказав свої гарні привабливі слова, давайте перегорнемо цю сторінку і тепер поїхали далі. Кір Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії, та Дональд Трамп переговорили телефоном після того, як відбулися переговори у Флориді. Ну, звісно, це не випадково. Вони говорили в тому числі і про те, які ж гарантії безпеки може надати Україні коаліція рішучих, коаліція охочих, бажаючих, ну, по-різному її називають. Більше деталей не наводиться, але протокольно вони повідомили про те, що такі переговори телефоном між лідерами двох країн відбулися. І, як на мене, знову ж таки, це не випадково. Ну а от до скандалу, який з'явився на шпальтах видань після коментарів окремих конгресменів-демократів про те, що нібито Росія готується захопити Європу, сьогодні із відповідним коментарем вийшов і президент Фінляндії Олександр Стубб. І він став на бік Сполучених Штатів Америки. Зокрема, став на бік керівниці нацрозвідки США Тулсі Габбард. Я вам вчора розповідав детально про цей, ну скажу так, не те що інцидент, але дуже помітний скандал у світових ЗМІ, де очільниця нацрозвідки США почала заперечувати те, що дійсно Росія сьогодні готується до війни проти НАТО, готова її захопити, адже це шкодить переговорному процесу. Ну от на боці фактично Тулсі Габбард виступив і очільник Фінляндії. Рішучість НАТО, каже він, є настільки високою, що Росія не зацікавлена в нападі. І він говорить наступне. Я думаю, що вони обидва, мається на увазі і Путін, і Сполучені Штати Америки, звертаються до різної аудиторії. Насправді ми дуже тісно співпрацюємо з американською розвідкою і добре розуміємо, що відбувається. І я погоджуюся з оцінкою Тулсі Габбард у тому, що рішучість НАТО є настільки високою, що Росія не зацікавлена в нападі, сказав Стубб. Чому я, друзі, акцентую увагу вашу саме на цьому коментарі? Справа в тому, що чим далі, тим більше європейських політиків стають на бік Дональда Трампа і на бік його мирних ініціатив, а не на бік, наприклад, плану, за яким можна було б сьогодні посилити Україну і нанести нищівного удару Росії.
Цього робити ніхто не хоче, бо розуміє загрози для себе, ситуація надскладна, так просто, як то виглядало, наприклад, у 2022 році, коли за допомогою американської зброї ми вибивали росіян із території України. Сьогодні такого зробити не вдається можливим. Ну, я думаю, далі ми більше будемо бачити заяв від європейських чиновників, які будуть приставати відверто на бік Трампа.